Волонтерка, мама двох військових. Історія старости села Полупанівка Скалатської громади Марії Марко заслуговує на велику вдячність і повагу. Жінка вже сім разів була з допомогою на передовій. Її донька – парамедикиня, син – оборонець Маріуполя, який сім місяців був у полоні.
Полком Азов ми пов'язані тісно. У мене син азовець. Він доброволець, він в чотирнадцятому пішов з правим сектором, потім він був поранений. І в двадцять другому, коли почалось повномасштабне, він зібрав рюкзак і поїхав в Київ. І двадцять п'ятого лютого, лютого моя дочка пішла добровольцем-медиком. дев'ятнадцятого травня, п'ять хвилин на першу, наше життя перевернулося. Полк Азов і гарнізон вийшли всі по наказу головнокомандувача, здалися ворогові. І в нас було дуже двісті п'ять важких днів, поки сина не обміняли.
Марія Марко зібрала навколо себе небайдужих людей, організувала приготування їжі та випічку печива для військових, продовжує їздити до захисників на передову з гуманітарними вантажами.
Я волонтерила від початку зі своїм селом. В мене село Полупанівка, це є, мабуть, найкраще село, найкращі господині, я їх завжди рекламую. А потім я почала їздити сама. І в мене емблема, в мене всі документи є, ми їздимо. Я об'їхала весь схід. В мене сім виїздів в зону бойових дій, і моє село мене підтримує. І шостого грудня обміняли сина. Я казала, що я перестану їздити, волонтерити в жодному разі ні. Але хлопці дзвонять, просять, знаєте, і ти все одно їдеш. Азов – це є дуже важливо. Я вважаю їх елітою нашої армії. То є частина серця кожного. Ми знаємо, Маріуполь – це місто Марії, але серце Маріуполя – це полк Азов. Тож я мама двох воїнів, і я не маю права здатися, поки мої діти там.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.